Комплекс лікувально-оздоровчої фізкультури на все тіло. В цьому комплексі практично немає протипоказань, але попереджаю, що ви кожен відчуває по собі. Якщо якийсь рух, якась вправа вам буде некомфортно, незручно, боляче і так далі, ми її не робимо. Ми або з цим відпочиваємо, або робимо ту вправу, яку ми можемо робити. Отже, починаємо. Ножки ми ставимо на ширині наших бедер, ручки на бедра, верхню частину наших бедер, спинку рівняємо, копчик під себе, животик себе, маківкою витягуємося гарненько вверх. Єсть. Плечики прокручуємо назад так раз, два, три. І вперед один, два, три. Весь час стараємося тримати нашу спинку рівненькою, копчик під себе, животик в себе. Плечики також рівненькі. Тобто цим рухами трошки плечики вернули в свою форму. Продовжуємо тримати ножки на ширині бедер. Тянемося тепер правою ручкою вниз, акуратненько, не спіша, тепер лівою ручкою вниз. І ще раз права ручка, ліва ручка. Тепер ми підтягуємо, тобто ми зараз цими рухами вирівнюємо наш хребет, відновлюємо нашу спинку трошки. Є, повернулися в центр. Тепер ми продовжуємо працювати вже з нашою шиєю, включаємо нашу найніжнішу частину нашого тіла шия. Тянемося правим вухом до правого плечика, лівим вухом до лівого плечика. Рухи повинні бути повільні, спокійні. Плечиками ми не рухаємо, рухається лише голова, як кажуть, вуха рухаються. Акуратненько, не спіша, декілька разочків. Тепер вийшли в центр, провірили, маківку витягуємо вверх, тобто спинка в нас рівненька. Тепер тягнемося підборіддям до правого плечику, вдих, центр, видих до лівого плечика, вдих, центр, видих праве, вдих, центр, видих ліве, вдих, центр. І останній разочок праве, центр, ліве, центр. Тепер подивилися вверх, подивилися вниз. І так ще три разочки вверх, вниз, вверх, вниз і вверх, і вниз. Є, тепер руки розвели в сторони. Як зробили, як уявляємо, руки наші як крила, ладошки дивляться вниз, плечики рівненькі. Є? Тепер ми ножки починаємо так призгинати, поворотик вправо, вдих, центр, видих вліво, вдих, центр, видих вправо, вдих, ліве, вдих, такі легенькі скруточки. І ручки трошки включаємо, і скруточки підключаємо. Вийшли в центр, зробили ручки в кулачки і крутимо наші локтики. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер розвернули ручки вверх, подивилися наші ладошки і опустили ручки вниз. Ладошки потягнулися пальчиками вниз, плечики, помнимо про рівні наші плечики. Ножки на ширині бедер. <clears throat> І ми з цього положення починаємо підключати наші стегна, опускаємося нижче, да. Делаем, нахиляємося трошки в тазостегновому суглобі. І з дихом піднімаємося. Ручки внизу тримаємо поки що так, вдоль тіла ручки так. Присіли, з дихом встали. Присідаємо за рахунок сідничок. Сіднички тягнуться назад, а коли встаємо, під копчик підкручуємо. Колінка не повинні бути гострими, колінка більше, ніж 90 градусів. Дивіться так, щоб були пальці ніг видно з-під колін, тобто ні в якому разі колінка гострі не робимо. Ручки вдоль тіла. І ще три разочка. Один. Вдих, видих, два. Вдих, видих, три. Вдих, стали, молодці. Тепер ліва ножка у нас буде опорна, праву ножку підняли, підтягнули до себе. Якщо треба, ми можемо взятися за якусь опору, держатися, так, постояти в цьому положенні. І на другу ножку міняємо. Подержалися, зробили рівновагу, подержали наші ножки. Є. Тепер ми стопи наші, так, піднімаємося так на носочки і опускаємо. Піднімаємо п'яточки, видих вниз, вдих, видих, вдих, видих. Включаємо наші стопи, фундамент нашого тіла, як профілактика плоскостопості і як легкий масажик наших стоп. І зміцнюємо стопи заодно і ікроножні м'язи. Тобто відчуваємо ікроножні м'язи, стегна відчуваємо. Є. Тепер по черзі одну ножку зігнули, другу ножку зігнули. Так. По черзі. Раз, два, три, чотири. Тепер підключаємо корпус. Корпус опускаємо вниз і ручки. Раз, два, три, чотири. Тобто ми п'яточки піднімаємо так. Раз, два, три, чотири. Ручки вдоль вух. Пам'ятаємо, що якщо нам вдруг це вправа некомфортно, то ми можемо вибрати більш зручніше положення, або ручками просто внизу. І ножки отак просто піднімати, опускати. Раз. Останній раз. Два, три, чотири. Піднялися. Молодці. Ножками трошки сделать такі, як захлюстики, і ножки тепер зробили широкими, ширшими, да? Плечики і чуть-чуть ширшими, ніж плечики. Стопи паралельно друг другу. Спинка, знову пам'ятаємо, копчик під себе, животик під себе, плечики рівненькі, ручки вдоль тіла. І ми починаємо присідати в цьому положенні. Присіли, встали. Ручки у нас так скользять вниз. Вдих, встали, копчик підкрутили, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, і ще трошки видих, вдих, і ще два разочка, видих, вдих, видих, вдих. Єсть. Молодці. Тепер ми нахилилися вперед трошки корпусом, ручки отак у основання наших стегон, потягнулися вперед, макушки потягнулися вперед. Єсть. Тепер праву ножку підняли, задержалися, опустили, ліву ножку підняли на носочок, задержалися, опустили. І ще раз права, Спинку тримаємо рівно, ліва. І третій разочок права, ліва. Єсть. Молодці. Піднімаємося вверх. Тепер ми зробимо, підключимо і ручки, і ножки одночасно. Будемо робити випади ножкою назад. Ліва ножка у нас буде зараз опорна, праву ножку назад. Так призігнули, ручки вверх підняли. Пам'ятаємо, що якщо вдруг нам ручки важко піднімати вверх, ми можемо ручки просто перед собою піднімати. На свій варіант. Підшагнули. Працюємо правою ножкою 5 разочків. Колінка 90 градусів, гострих кутів не должно бути. 2, 3, вдих, встаємо, видих, сідаємо. 4, вдих, 5, вдих. Тепер на іншу ножку. Права залишається, ліва відшагує. 1, вдих, 2, вдих, 3, вдих, 4, вдих, 5, вдих. Єсть, молодці. Ножками походили, ручки положили на колінка, ножки зараз на ширині бедер, і ми так просто такі, як розслабляючи рухи колінка вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер кругові рухи. Раз, два, три. І в іншу сторону танцюємо. Один, два. Причому спинка рівненька, завжди плечки поправляємо. Три. Молодці. Тепер зробимо маленькі бокові скруточки, так сказати. Права ножка буде опорна, ліву ножку заводимо за право, так з крестом делаем, да? Ручки витягуємо вперед і тягнемося вправо. Тепер ми ліву ножку в сторону, ліву ручку на ліву ножку, праву ручку тягнемося вліво. І ще так 4 разочка вправо, а вліво. Третій разочок. Видих вліво, вдих вправо. Видих. Четвертий зробили. І п'ятий вдих. Видих. І міняємо тепер ручки так само. Ножки міняємо. Права ножка тепер вперед. Ручки вверх, нахил вліво. Видих вправо. Вдих. Видих. Спинка рівненька. Третій разочок делаем. Видих. Четвертий вдих. Видих. І п'ятий вдих. Видих. Є, вертаємося в рівне положення. <clears throat> Є. Вирівняли. Тепер ми будемо робити скруточки з розкриттям. Тобто, як ми робили випади, так? Права ножка у нас зараз, права ножка буде опорна, ліва ножку вводимо назад. Ножки призігнуті, але шаг невеликий, тобто п'яточка на весу. Якщо вдруг важко, п'яточку опускаємо в килимочок. Є, ручки витягуємо так вперед перед собою, спинка рівна, плечі тягнуться вниз від вух. Є, і ліву ручку ми так розкриваємося.
До правої ручки підтягуємо і тягнемося так вперед. Ну, вирівнялися, розкрилися, ручки разом, потягнулися вперед чуть-чуть нижче. Третій разочок розкрилися, ручки разом потягнулися. І четвертий разочок розкрилися, ручки разом потягнулися. І останній п'ятий разочок розкрилися, ручки разом потягнулися. Молодці. Под шаг тепер те саме зробимо другою ножкою. Ліва ножка спереді, праву назад. Ловимо баланс. Якщо треба, п'яточку вжимаємо килимочок, ручки вперед, праву ручки розкрилися, потягнулися. Вдих, видих, вдих, видих. Четвертий разочок розкрилися, видих, вдих, видих. Є, повертаємося, стаємо ножки разом, гарненько вже скруточки зробили, поприсідали, і плечком покрутили, так? І будемо потрошки завершувати наш маленький міні-комплекс на все тіло. І завершимо його з дихальною гімнастикою, з такою класною, наповнюючи, одночасно розслабляючи дихальною гімнастикою. Будемо робити, присідаємо так, ручки піднімаємо вверх, вдихаємо, наповнюємося, видих, ручки опускаємо вниз, розслабляємося, ручки розслабляємо, вдих, видих, вдих. І третій разочок. Видих. Єсть. Коли по можливості займатися фізкультурою в будь-якій формі проявлення, я намагалася її зробити лікувальною, так як не лікувальна фізкультура, будь-яка фізкультура вважається лікувальною, вона впливає класно на наше тіло, здоров'я її, але є особливий вид фізкультури, яка, ну, як кажуть, майже не має протипоказань. Звичайно, що ми всі різні, всі індивідуальні, ми повинні розуміти, що ми в будь-якому положенні тіла, що ми відчуваємо, але саме назва лікувальна оздоровча фізкультура говорить за себе. Тобто тут мінімальні впливи, мінімальна шкода для здоров'я, лише все найкраще. До нових зустрічей, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайк, я чекаю наступних відео.